В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, як читаємо, сьогодні Ісус Христос прийшов до митника, що звався Левій, у дім і сів за столом до трапези. Сіли до трапези і інші люди, які прийшли чи були у домі Леві. Уявімо, що сіли до того столу і ми з вами. І ось категорія людей, які себе вважають вищими і кращими, звертаються з претензією до учнів Христових. Мовляв, чому ось цей ваш наставник їсть із грішниками і митниками? У той спосіб вони апріорі себе ставлять вище від інших, бо вважають себе праведними і кращими. Ось цей докір міг стосуватися і нас, якщо б ми сіли до цього самого столу, де сидів Ісус Христос із іншими людьми. Тобто нас би апріорі понизили, вважаючи себе кращими, а нас гіршими. І вже одна одна оцінка, яка є несправедлива і фальшива, вже вона викликає у нас якесь, якийсь спротив, несприйняття. І правдиво, бо так би, мабуть, належалося. Поза тим, ми чуємо, що говорить Господь Ісус Христос, що здорові не потребують йти до лікаря, тільки хворі. Мабуть, найбільше багатство, яке отримує людина від Бога, це є її здоров'я.
Говорить один із німецьких філософів: здорова людина має тисячу і одну думку, а хвора має тільки одну. І ми знаємо яку, щоб бути здоровою. Отож ми інколи стогнемо, ми відказуємо, ми нарікаємо, ми протестуємо, бо нам щось бракує, нам замало, ми бідні. На загал ми дуже багаті, бо ми є здорові, ми бачимо білий світ, ми ходимо власними ногами, ми, ми працюємо нашими руками, нормально працює наш розум, наш мозок, ми можемо спокійно їсти, ми можемо випити склянку води. Просто це настільки є буденне, що ми на це навіть не звертаємо уваги. А це є великий Божий дар. Каже апостол Павло, за все дякуйте. Якщо ми вміємо Богу подякувати за те, що ми маємо, Господь нам дасть ще більше. Але ми мусимо вміти дякувати Богові за те, що ми здорові, і за те, що ми маємо. Хвора людина, вона є немічна, вона є в потребі. І вона це розуміє, що вона хвора, вона шукає рятунку. Здоров'я нашого тіла є великий Божий дар. Але ми є немічні у духовному житті. Бо ми страдаємо інколи на захланність, ми можемо бути гордовиті, ми можемо мати розпусті думки, ми можемо гніватися, ми буваємо ледачі, ми говоримо багато пустих слів.
Оці недуги ми мали би зрозуміти, що ми на них хворіємо. Це не просто так. Це є хвороба, якої ми інколи не хочемо або не вміємо лікувати. Тому хвора людина шукає лікаря. І ось лік для такої хвороби – це є покаяння. Що це є покаяння? Це є переміна, це є зміна способу нашого життя, нашої поведінки. Тобто стати перед Богом, як хворий, це визнати і сказати: Боже, я каюся, я хочу бути кращий, поможи мені. У той спосіб ми йдемо до божественного лікаря, який лікує не лише наше тіло, але найперше нашу душу. Бо так часто трапляється, що через духовну хворобу ми отримуємо тілесну хворобу. Тому що людина це не є дві різні іпостасі. Це є одне поєднання тіла і душі. То здорова людина має бути усім здоровою. Тому Христос прийшов на землю, щоб зцілити людину, дати їй поправу, підняти її із недуги, як тілесної, так само і душевної. Тож час Великого посту властиво є час для цього, щоб ми глибше у себе занурилися і щось відчули у собі, щось зрозуміли і принесли нашу недугу у цю поліклініку, де Господь лікує, а це є сповідальниця. Тому розуміємо те, що наше життя нам дається лише один раз. І минає дуже стрімко. Чи ми нині пригадаємо, що п'ять років назад, рівно п'ять років, була Хрестопоклінна неділя. І отут у храмі не було нікого. Тільки сидів пан дяк і сестра монахиня у неділю.
Минуло п'ять років. Сьогодні є інші події, страшніші події, війна. Хтось це розуміє, а хтось не розуміє. Тому уміємо себе оцінити і зробити належний висновок. Бо всі ми потребуємо лікаря, лікаря Божественного, який спасає. Тому ми його і зовемо Спаситель. Господи, спасай нас. Ми готові. Слава Ісусу Христу!